Дорогі брати і сестри, у взаєминах з Богом, чого ми би не очікували від Бога, чого ми би не хотіли від Нього, як-небудь ми би не хотіли будувати ці взаємини, як міцно нам не залежало би на цьому, щоб бути близько Нього, Він завжди робить перший крок. Завжди робить перший крок. Ніколи це не є так, що ми починаємо щось робити з Богом. Це Він завжди починає з нами щось робити і для нас. І саме так було також сьогодні в цьому Євангелії, в цій ситуації, в якій Він вийшов на зустріч апостолів, своїх учнів, які ще не знали того, що вони будуть його учнями. Він вийшов їм на зустріч і покликав їх. Він зробив цей перший крок. Він запросив їх до наслідування Його. Брати і сестри, ти також запрошений, запрошена до того, щоб наслідувати Його. Це Євангеліє, яке сьогодні ти почув, почула, воно спрямоване також до тебе. А щоб йти за Ісусом, так як кожен з нас бажає йти за Ним, необхідною є послідовність, певна послідовність, таке принаймні старатися бути послідовним. Чому? Тому що таки ми бачимо у прикладі багатьох святих, так як послідовною була Пресвята Діва Марія, яка від початку аж до кінця залишилася вірною Ісусу, так як було зі святим Петром, який дійсно відмовився від Ісуса, але врешті-решт він вирішив залишитися при ньому, тому що зазнав його любові. І саме так було також зі святим Андрієм, апостолем. Чому ця послідовність вона є необхідною? Тому що на дорозі наслідування Ісуса в цих усіх станах, місцях, містах, країнах, де ми проживаємо, в цих усіх ситуаціях, в яких ми тепер знаходимося, перебуваємо, ми завжди будемо зустрічати різні перепони в цьому наслідуванні. Будуть випробування, так як були у житті Андрія. Святий Андрій також мав свій хрест, мав ці випробування різні.
І згідно різних таких історичних записів, знаємо, що він до цього, бачачи цей хрест, коли йому сказали, що ми тебе розіпнемо, так як юдеї розіп'яли Ісуса, так ми, це говорили погани, язичники, поміж якими він працював, вони сказали до нього: ми тебе розіпнемо, так як і юдеї розіп'яли Ісуса. І цікаво, що святий Андрій мав сказати тоді, бачачи цей хрест, такі слова: «О добрий хресте, якого я віддавна прагну, візьми мене від людей і поверни мене моєму учителеві». Цікаво, що святий Андрій говорив зі своїм хрестом. Знаєте, страждання, напевно, є такі ситуації, що вони можуть призвести до сорому. Я можу соромитися свого страждання, особливо тоді, коли я сам спричинився до цього страждання, до цього хреста. Але якщо я до мого хреста скажу так, як сказав святий Андрій: поверни мене моєму учителеві, поверни мене до Христа, забери мене від людей і поверни мене до Христа. Тоді такий хрест, він перестає бути приводом до сорому, а стає нагодою, щоб стати більше подібним до Христа, більше схожим на Нього. Святий Павло сказав, що кожний, хто вірить у Христа, не буде засоромлений. Так він тут написав в посланні до римлян. Писання каже, кожний, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Отже, якщо я дійсно вірю в Христа, якщо я кажу до свого хреста, забери мене до мого учителя, то я не мушу соромитися мого страждання, не мушу боятися, що хтось буде насміюватися з мене, що це страждання, навіть якщо я спричинився до нього, до цього страждання. Тому що цей хрест можу так переживати, як пережив його святий Андрій, як пережив його Христос. Тобто хрест може спричинитися до мого спасіння. Страждання може спричинитися до мого спасіння, якщо я переживаю його з Христом.
Отже, брати і сестри, скажи своєму хрестові: забери мене до Христа, забери мене до мого вчителя. Тому що важко зрозуміти, напевно, сенс свого страждання без цього. І пам'ятаємо, що кінцем кожного хреста, врешті-решт, є Воскресіння. Отже, не залишаємося ніколи на хресті, так як Ісус не залишився на ньому. Кінцем хреста, кожного хреста, якщо ми переживаємо його з Богом Отцем, є Воскресіння.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.